Всім привіт! З вами Роман Грет і засновник проекту «Українська онлайн кар'єра». Сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, чому у людей не виходить створити бізнес. Я досить багато бачу людей, які приходять у наш бізнес, і вони повірили нам, і вони говорять: «Вау, Рома, супер, класно, я буду працювати, я бачу перед собою тут багато можливостей, але у них не виходить». Тому сьогодні якраз поговорю основні критерії, чому у людей насправді не виходить створити наш бізнес. Перш за все, також я бачу, що люди приходять у наш бізнес і вони далі займаються тими справами, якими вони робили все життя. Я зараз перед собою поставив ціль похудати, і я чітко знаю, що мені потрібно робити нові дії. Якщо я хочу похудати, мені потрібно піти у тренажерний зал, по-інакшому харчуватися. Але якщо я знаю, що якщо я навіть буду ходити в тренажерний зал і бігати, але при тому далі харчуватися так, як я харчувався до того, звичайно, що я не похудаю. Тому мені для цього, щоб похудати, потрібно робити нові дії, потрібно кожного дня бігати, займатися правильними якраз діями у спорті і, звичайно, правильно харчуватися. Також я найму ще свого тренера, який мені покаже правильний шлях, як я в цьому якраз похудаю швидше. Тому моя особиста рекомендація – це, звичайно, робити нові дії. Якщо людина хоче створити бізнес, то їй потрібно вивчити, як по-новому працювати. І, звичайно, не робити ті дії, якщо ви хочете створити бізнес і ви далі будете дивитися Кармеліту, чи футбол, чи своєю сім'єю новини по Т С Н, звичайно, що ви не досягнете успіху. Потрібно максимум. Потрібно максимум якраз направити всі свої думки на результат. Тому перша моя особиста рекомендація – це, звичайно, робити нові дії, які ви не робили якраз все своє життя для того, щоб досягнути, звичайно, успіху. Друге, моя особиста рекомендація – зробити якраз стоп-тайм. Я впевнено можу сказати, що зараз вас відволікає досить багато справ, якщо ви дивитесь це відео. Можливо, ви паралельно переписуєтесь в ВКонтакті в соцмережах, можливо, ви паралельно дивитесь телевізор, і, можливо, у вас зараз є якісь свої борги, свої проблеми, і ви просто час тратите на непотрібні вам речі. Моя особиста рекомендація – виключіть все, мобільні телефони, комп'ютери. Просто знайдіть собі те місце, де б ви просто могли подумати, як вам створити свій власний бізнес, що вам потрібно для цього робити. Тому моя особиста рекомендація – це друге, зробіть собі стоп-тайм, три години хоча б. Просто подумайте над тими речами, що ви хочете досягнути у майбутньому, і ким ви себе бачите, які вам дії, звичайно, потрібно зробити. Третє, це, звичайно, це, звичайно, від нашого мислення. Як ми думаємо, так вам і буде, повірте мені, все у нашій голові. Ви можете далі жалітися, що наша держава погана, криза і взагалі немає де заробити грошей. Звичайно, у вас не буде результату. Потрібно всі свої думки направити тільки на результат і позитивно думати, кожного дня розвиватися, навчатися. Я особисто зараз за останні три місяці більше п'ятдесят тисяч гривень витратив на навчання. Я навчаюся зараз у найкращих доларових мільйонерів для того, щоб масштабувати свій бізнес, для того, щоб отримати знання і не робити якраз помилок. Тому моя особиста рекомендація – це розвивайтеся, думайте якраз не так, як всі. Думайте вже нарешті, як бізнесмени, підприємці. Звичайно, для цього вам потрібно навчатися, розвиватися, знайти якраз коло тих успішних людей, з якими ви скорше досягнете успіху. І четверте, це, звичайно, мати чіткий план дій. Я вважаю, якщо у вас є правильний план дій, як досягнути того результату своєї цілі, якої ви хочете, стати директором, заробляти двадцять тисяч гривень, можливо, і більше, вам потрібно правильно все розпланувати. Ви зранку встали, і у вас має бути вже конкретні задачі, що ви маєте зробити на цей день. У вас має бути все розплановано на тиждень, на місяць, на цілий рік. Як вам зробити такий товарооборот, як правильно організувати продажі, як правильно працювати з людьми. Тому чотири ці критерії, я вважаю, є найголовнішими. І далі все залежатиме тільки від ваших дій. Якщо ви мало дієте, мало працюєте, звичайно, ви до свого шляху успіху будете довго йти, а можливо навіть і не дойдете. Тому моя особиста рекомендація – дійте кожен день, робіть нові дії. Якщо ви далі будете жити так, як ви жили все життя, успіх ви не досягнете якраз свого успіху. Зробіть свій стоп-тайм, моя особиста рекомендація, хоч раз в тиждень виключіть все, що вас не відволікало, щоб ви подумали якраз, чим ви займаєтесь, куди ви рухаєтесь, зробили аналіз своїх дій.
Розвивайтеся кожного дня, як мінімум дві години, моя особиста рекомендація. І якщо у вас немає чіткого плану дій, як досягнути вашої цілі, вже вам потрібно якраз скласти чіткий план дій, як ви досягнете своєї цілі, як ви будете заробляти. Якщо вам це відео було корисно, ставте лайки, ставте коментарі, можете також ділитися із цим відео із своїми партнерами. Також можете підписатись на оновлення мого блогу роман грет точка ком і на оновлення мого каналу у Ютубі Роман Грет. Всім дякую, чекайте від мене кожного дня нові і цінні відео. Всім пока-пока.